Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я буду пробувати продовжити життя ось цьому принтеру Canon Pixma TS5140, якщо я правильно пам'ятаю. Так, TS5140. Історія така, це службовий принтер, він новий фактично, але, на жаль, історія така, що там дуже швидко закінчується картридж, собівартість друку з купівлею нового картриджу досить висока, і фактично цей принтер – це куча металобрухту в пластиковому корпусі, якщо купляти картриджі так, як цього пропонує виробник. В інтернеті я знайшов спеціальну систему неперервної подачі чорнил для цього принтера по моделі. Сайт рекламувати не буду, але адресу напишу в описі до відео. Значить, ось така упаковка СНПЧ до двох моделей 5140 та 5534. В принципі, я з інструкцією вже ознайомився, там досить інтуїтивно зрозуміло все. Єдине, що виробник попереджає, що він не гарантує довговічності цієї служби, так як це встановлюється на рідні картриджі. Тобто не мимо картриджів, а на рідні, і картриджі обов'язково мають бути робочими. Не обов'язково повними, заправленими, але робочими. Відповідно, наскільки ці картриджі довго витримають, коли вони не заб'ються сопла, не позасихають, це вже питання часу експлуатації, умов експлуатації. Ну, але в даному випадку, я надіюсь, цим проблему з друком вирішити на якийсь час. Ну, а далі поживемо, побачимо. Для початку розпаковую оцю коробку з набором для встановлення СНПЧ. Значить, тут є 4 шприци, щоб заправляти кожен колір. 4 банки чорнил, сам резервуар з соплами, який закріплюється на стороні принтера. Фотопапір, не дуже розумію, для чого, напевно, для пробного друку. Пакетик рекламний, не будемо рекламувати бренд. І, власне, монтажні різні матеріали. З інструментів потрібно буде дриль або шуруповерт, щоб просверлити отвори в корпусі принтера, щоб завести ось ці сопла, трубки. І інструкція пише, що ще паяльником там дещо треба буде підправити, щоб закривало все гарно. Ну, це, походу, буде видно. Отже, відкриваю принтер і виймаю картриджі, так як в них потрібно просверлити отвори. Так, принтер потрібно включити.
Так, він включений. Тепер піднімаю кришку, головка має стати на місце, щоб її можна було витягнути для виймання картриджів. Є. І тепер примусово вимкну живлення. Є. Все, головки стоять на місці, до картриджів можна добратись легко. Так, тепер виймаю картриджі, піднімаю ось ці кришки одну і другу. Тут в мене є кольорова картридж, тут чорно-білий. Я озброївся ще серветками і встановлюю їх, виймаю і ставлю їх на серветку. Так, так, так хитро виймається, там є защолка. Все. Ось так виглядає картридж. Тут друкуюча частина, а тут електронна частина. Так, тепер необхідно буде, ось в цьому комплекті є спеціальне свердло. Цим свердлом необхідно просвердлити один отвір в чорному картриджі і три отвори в кольоровому картриджі. Для цього потрібно зняти ось ці етикетки. Так, я з допомогою ось такого ножа зняв етикетки, вийшли два картриджі. І тут можемо побачити, тут є ось такий вентиляційний отвір. Він, напевно, для того, щоб повітря заходило, коли виходить чорнило, щоб там не робився вакуум. Нам його потрібно розсвердлити з допомогою цього свердла. Плюс-мінус так, щоб було гарний отвір круглий. Так само роблю з кольоровими двома отворами, а ось з третім там трошки буде проблема, по ходу побачу яка. Отже, вручну розсвердлюю. При цьому потрібно не натискати, не придавити картридж і не пошкодити друкуючу частину картриджа. Свердлиться досить легко. Да, свердло нове, гостре. Я думаю, що це досить швидкий процес. Я думав, можливо, шуруповертом це робити, але я бачу, що не потрібно, так як це придумали недаремно. Можливо, шуруповертом можна буде пошкодити щось всередині. Так, вже майже свердло проходить. Отже, я зробив один отвір в чорному картриджі, два отвори в кольоровому картриджі, а от з третім отвором тут інструкція пише, що є певний нюанс. Тобто цей вентиляційний отвір тут, а нам свердлити отвір потрібно чуть-чуть зміщено, тобто орієнтовно на 3-4 мм. Якраз тут є така полосочка поперечна, от на цій поперечній полосочці повинен бути центр отвору.
Тут я зараз просвердлюю, а цей вентиляційний потрібно буде або заклеїти, або заплавити. Ну, я спробую його заплавити паяльником. Тобто, ось тут починаю, пробую і починаю свердлити отвір трошки нижче. Отже, є всі три отвори. Один в чорному картриджі, три в кольоровому. Значить, кольоровий картридж в мене заповнений був більш ніж наполовину, чорний вже був пустий. Інструкція рекомендує заправити повний картридж на 60-70%, це десь близько 8 до 10 мл чорнила. Тобто я набрав зараз шприц чорного чорнила і забиваю. Є. Далі вставляю ось такі пластикові гумові заглушки в ці отвори, які я просвердлив. Так, ці всі три я встановив, а четверту кольорову ще ні, тому що потрібно цей отвір вентиляційний заплавити. От я взяв розігрітий паяльник і просто так переплавлю цю заглушку, доставляю. Да, без ножа, і це практично нереально встановити. Ось так ножом я її направив. Направляю, далі трошки провернув, подавив, знов провернув.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
І таким методом заглушки всі сідають на місце. Ну і вони не заглушки, це ущільнювачі. Гумові ущільнювачі. Так, є. Все, картриджі готові. Так, ну і тепер залишилось визначитись, кудою заводити цей чорнильний шлейф. В інструкції він заведений з торця з передньої панелі, а сама чорнильниця ось тут буде закріплена. Зараз я буду дивитись, кудою. Напевно, отут треба буде просвердлити тоненькі три дирочки, три отвори, і через ці отвори заводити шлейф всередину до друкуючої головки, до картриджів. Отже, я завів Завів тут шлейф через отвір. Гарно практично не видно, цій кришці нічого не заважає. Всередині перетиснув біндером сам шлейф, щоб чорнило не потекло далі, ніж треба. Тут на самі контейнери встановив гумові заглушки. Тут заливочні отвори відкриті, а вентиляційні зараз закриті. Ну і набираю чорнило в шприци і потрібно заповнити контейнери максимум на 80% об'єму чорнилом. Отже, все, я там монтажні площадки встановив на свій розсуд. Показувати там нема чого, тому що досить там так, не так, як виходить, як по інструкції. Ну, побачимо, практика покаже. Тобто, поки це стоїть на місці, встановлюю картриджі. Так, тепер є один нюанс. Коли будемо закривати, ось тут ці пластмаски з пружинками, вони будуть впиратись в крайню, принаймні на кольоровому, в крайню форсунку, в крайнє сопло. І, я думаю, може притиснути, може переламати. Тут його потрібно чимось виплавити. Я думаю, в моєму випадку я паяльником просто зроблю такий потай, зараз відзначу маркером. Але це вже технічні моменти. Це зараз, по ходу, все виправиться. Все, я можу похвалитися, що все добре, все працює. Єдиний нюанс, я не міг прокачати шлейф, ці трубки, щоб в них не було повітря. Тобто я піднімав банки, щоб тиском воно витиснулося, воно поверталося назад. Пробував навіть дути, воно все одно поверталося назад. Ну і в результаті прийняв рішення, що просто взяти і по черзі друкувати велику кількість кожного кольору. Тобто в даному випадку чорний квадрат, прямокутник, жовтий прямокутник, червоний. Червоний довелось з двох боків, тому що більше було там повітря. А, і синій теж, в принципі, з двох сторін. І після цього, як бачимо, от я відкрив ще показав додатково, що всі чорнила собі принтер потягнув. І, в принципі, за Все заповнене чорнилом. Принтер друкує, поки все добре. Ось я попробував кілька контрольних фотографій зробити на фотопапері. В принципі, ніяких претензій жодних нема. Все окей, я задоволений. Подивимось в перспективі на термін служби, скільки воно прослужить. Єдиний нюанс, що принтер думає, що чорнила мало і постійно вибиває помилку. На комп'ютері це знімається галочкою, щоб не контролювати рівень чорнил, і на комп'ютері повідомлення не буде вискакувати. От на самому дисплеї принтера ця повідомлення поки виникає. В інструкції до СНПЧ є інформація, що коли заблокується чорнило, типу принтер буде думати, що чорнильниця пуста. Просто ось цією кнопкою аварійною потримати 10 секунд і має обнулитися, він не має більше цього робити. Ну, це в перспективі буде видно. Що єдиний ще нюанс, нема ніякого механізму, щоб прикріпити цю чорнильницю до принтера, ну, самі банки. Я думаю, завтра я куплю просто двосторонній скотч, проклею двосторонній скотч і так до корпуса приклею. Такий простий і надійний, думаю, варіант. Ну і цей шлейф так само. Були два фіксатори, один, щоб всередині зафіксувати, один ззовні. Я їх поставив два всередині, тому що там, мені вважається, я думаю, там їх більше треба, а тут щось придумаю. Все, ось таке відео вийшло, думаю, корисне. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк. Якщо, в принципі, цікаво канал, цікаві відео мої, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі тоді, до нових відео. Всім па-па.